Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Marvel's Avengers. В минулій серії ми завітали у майбутнє та перемогли верховного лідера Маестро. Побачили, що Моніка поставила на паузу вторгнення Крі і повернулася у теперішній час. Тепер ходімо подивимось, що нас чекає в четвертому розділі. Всім гарного перегляду.
Humor an old sorcerer for a moment, my king.
Чутки про старого чаклуна на момент з'явилися.
Your father gave me that much respect, as did your father's father.
Твій батько дуже сильно його поважав, як і батько твого батька. Як я бачу, все почало знову лагати.
Long ago, a meteor plunged into the land of Wakanda.
Дуже давно метеор впав на землі Ваканди.
Wakanda was not an advanced nation then.
Ваканда не була продвинутою нацією.
It was a group of warring tribes.
Це була просто військова група, котрі захищали один одного.
The meteor brought them together because it contained the metal we now call vibranium. Vibranium made Wakanda.
Метеор, котрий впав, мав матеріал вібраніум, котрий зробив теперішню Ваканду.
With it, we advanced. We repelled outside forces. We connected with our past and our Panther God.
Ми поєднали своє минуле і нашу, і нашого бога Пантеру.
You challenged your uncle to become the Black Panther, but you were born to be king.
Тебе викликав твій дядько, щоб ти став Чорною Пантерою, але ти був народжений стати королем.
Not all can do both. Not all receive Bast's blessing when they do. You made a difficult choice, closing Wakanda's borders when you thought your friend had died.
Ти зробив складний вибір, зачинивши стіни Ваканди,
I do not begrudge you it, but this new threat is different.
після того, як твої товариші померли.
You have no idea how far these people will go to take what they desire.
Але зараз загроза інакша. Ти навіть не уявляєш, що буде з нашими людьми.
A corruption has followed in the wake of Ulysses' Klaw, made of the vibranium that keeps the heart of Wakanda beating.
У всьому цьому захваті, можливо, пов'язане якось усуло скло якесь, і ця загроза розповсюджується.
And that corruption is spreading. Only one man now stands in its way.
Тільки єдина, єдина людина може стояти проти цієї загрози – це ти.
You.
Так, ну на стрімі полагало, полагало, відпустило. Я не розумію, в чому проблема, що не так зі зв'язком зараз з нашим провайдером. Сподіваюсь, що в майбутньому стабілізується все. Так, ворота якогось храму підірвали тільки що. Якісь найманці вторглися до Ваканди.
We clear?
У нас чисто, все чисто.
Clear. Let me set the next charge.
Дозволь мені встановити наступну взривчатку. Якісь рожеві. Ви костюми як взагалі обирали по кольору? Чисто те, що сподобається? У вас дуже непомітно у рожевому, а вже ж. Що ж може бути не так?
Я так підозрюю, що... Ага, що Чорна Пантера вже тут. Що? Я вже ж очікував Чорну Пантеру, але не цю. А ось і та, яку я очікував. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я одразу одягнув Чорну Пантеру у серію фільмів Марвел у його костюм, бо цей мені більш до вподоби.
Beloved, you let him go?
Ти, кохане, ти відпустив його?
Yes, Okoye. For now.
Так, Окоє.
Won't he warn the others?
Поки що. А щодо інших?
And still they will be at a disadvantage. He will lead me to his friends, then to their leader, Klaw.
Він проведе мене до своїх товаришів. Потім до свого лідера Кло. До контрольної точки. Як він біжить, а вже ж. Допоможіть! Він йде!
With me!
За мною. Якась у них така дивна зброя, це воно теж з вібраніуму. Скільки мені ще вас вчити?
I do believe you are right. Good. You are learning.
Це Чорна Пантера. А, так ви все ж таки розумієте, з ким б'єтеся. Добре. Так, що по суперздібностям? Ага, списа можемо кинути на другу здібність, чудово. Що у нас третя здібність робить? Випускаємо бішену велику пантеру, котра все зносить на своєму шляху.
Okoye, I have cleared the camp.
Окоє, я розчистив цей табір.
Searching it for intel.
Шукаю якийсь проц...
Should I tell Princess Shuri?
She will receive the after-action report.
процесор. А щодо процесора Шурі? Ми з... трошки пізніше з нею зв'яжемося.
Plans for some kind of sonic cannon.
Розташували якусь типу гармату.
Klaw is targeting the shield around the city.
Кло шукає щити повсюду міста.
I need to get there fast.
Мені треба бути швидшим, ніж він.
Is that the tunnel to Burning Zana?
I am going there now.
Я йду прямо туди.
To the shield.
Ні, відправ свої сили до щитів.
That is where Klaw's men will be headed.
Там і буде розташовуватися Кло.
I know another way.
Я знаю інший шлях.
Hmm. A way you have not shared with the Dora Milaje?
I am sharing it with you now, somewhat begrudgingly.
Шлях, котрим ти не поділишся ні з ким? Я поділюсь з тобою колись.
You will enjoy this, Okoye.
Тобі сподобається він, Окоє.
Okoye, corrupted vibranium has
Spread to this part of the jungle too.
Окей.
How is it moving so quickly?
Розповсюджування вібраніуму дуже швидко відбувається.
I do not know yet.
Як вони так швидко це все роблять?
It must be destroyed.
Поки що я не знаю, але це треба все зруйнувати. Цей взагалі підійшов під, під гарячу руку, просто отримав.
No.
Ні.
This will cause permanent damage.
Це викликає дуже багато руйнувань.
I must be quicker.
Мені треба бути швидшим. Це і є той шар, котрий захищає, типу... Котрий робить захисне поле для Ваканди.
That never gets old.
I will admit it. That was very nice.
Це було дійсно чудово.
Hmm.
Хм. Тож не наш...
It is not every day I earn praise from the leader of the Dora Milaje.
Не кожен день я слухаю зауваження від Дори Мілажі.
Does Princess Shuri know about these paths?
She does.
Принцеса Шурі знає про цей шлях?
All potential Black Panthers do.
Так, вона знає. Усі чорні пантери про це знають.
I have not seen this cave since I was training with my uncle.
Я не бачив цю печеру після того, як мене дядько покликав сюди.
Like stepping into a memory.
Стільки спогадів. Це типу...
I remember breaking this looking for a way in.
Я пам'ятаю, як я зламав це, шукаючи шлях тут.
Explosives were not a good idea.
Взривчатка була не дуже доброю ідеєю.
Bast reaping the souls of Wakanda's invaders. She protects us always.
Це те, що буде з вторгниками Ваканди. Завжди ми так робимо. З тими, кого не було запрошено сюди. А, це ліфт.
It is clear Ulysses Klaw fancies himself a technologist. A sonic cannon.
Зрозуміло, що Кло тут заради технології, але в гармата...
Perhaps the one thing capable of taking down Wakanda's shields. I have underestimated the lengths to which he will go to obtain vibranium.
Він явно хоче пробити наші щити. Я недооцінив, до чого може привести бажання узяти вібраніум.
I remember when they modernized the technology behind this tram.
Я пам'ятаю, коли я модернізував цю технологію,
Uncle was vehement that it still looked the same as it did a thousand years ago.
дядько був радий виглядати так, нібито тисячу років назад наші предки ходили.
What in Bast's name?
Щ- якого в ім'я Баса тут відбулося?
This was not dug, but cut.
Це не було
Some kind of sharp metal drill?
розкоповано, це нібито вирізали, нібито якийсь металевий бурав. Якісь роботизовані павуки. А, я думав, вони побільше будуть.
So these have been cutting holes in my cavern.
То ось хто мої печери порізав. Так, ну другу здібність я, напевно, збережу для когось особливого, а ось третю з пантерою зараз було дуже доречно використати. Вона пробігла по усім ним, як по тарганам.
This room used to be for sparring with other prospective Black Panthers.
Ця кімната використовувалася для спарингування між перспективних чорних пантер майбутніх.
I have to save the file in this way.
Мені треба вибратися.
Klaw and his minions must be
Stopped.
Міньйони Кло повинні бути зупинені.
Wanted every new Black Panther to remember why he received the title.
Шенга хотів кожного, щоб нова, нова Чорна Пантера пам'ятала, чому він отримав цей титул.
Ten thousand years ago, the tribes of Wakanda were at war.
Десять тисяч років назад народ Ваканди воювали між собою.
The meteor carrying vibranium crashed to Earth.
Метеор, котрий ніс вібраніум, прилетів на землю. Це для тих, хто перші титри пропустив.
That meteor became the vibranium mound that overlooks the Golden City.
Метеор став вібраніум горою, котра виглядала золотим містом.
Inside the mound grew the heart-shaped herb, a gift from Bast herself.
Всередині гори був подарунок від самого Баста.
Bashenga ate the heart-shaped herb, and Bast blessed him with the powers of the Black Panther.
Башенга з'їв обличчя, але нагородив його силою Чорної Пантери. Дуже чарівно виглядає його
Okoye, I am through.
T'Challa, where in Bast's name have you been?
місто. Окоє, що там відбувається? Чала, нам потрібна твоя допомога.
Shuri!
Шурі?
The Avengers!
Месники?
What are outsiders doing in Wakandan airspace?
Що зовнішньо роблять у нас?
I let them in.
Я впустила їх.
Klaw's men made it to the city border and you were not here.
Люди Кло зробили... прорвали нашу оборону.
I will deal with the Avengers later.
Я розберуся з месниками пізніше.
First, I must take Klaw's sonic cannon offline.
Спочатку я повинен подбати про гармату Кло. Так, ну поки що щит тримається, але я бачу, що він не, не буде встигати відновлюватися.
Okoye, have the Dora Milaje and the Avengers keep Klaw's men busy.
Треба швидше добра... дібратися. Окоє.
Draw their attention away from the cliffside.
Чи можуть месники затримати Кло?
There won't be a problem. But if that shield comes down, they can help you.
Вони не стануть проблемою. Але якщо щит
Stop him! He can't get to the cannon!
не витримає, нам потрібна твоя допомога.
I have it handled, sister. We don't have much time before they are through the shield.
У мене тут є проблема, сестра. У нас нема...
I must hurry.
не багає... Коротше, у нас немає багато часу, бо щит не витримає, треба поквапитися. Ну це, як я і сказав з самого початку, але треба з цими чуваками подбати теж, бо вони мене просто так не пропустять. Я нікого не бачу. <laughs> Це що за рар було тільки, <laughs> тільки що. Це режим пантери був на максимум увімкнути Тчалою. Чого стоїмо? Бий вже по цій машині.
Guess Klaw wasn't exaggerating. Yeah.
Думаю, Кло був не здивований цьому.
Hey, Panther boy.
Ей, пантера, хлопчик.
Це він захист поставив, щоб мене зламало?
What now?
Що зараз? Що зараз, Кросбоунс? Я тобі дупу надеру.
Now you introduce yourself.
This Crossbones at your service.
Тепер представся.
You want this to hurt more or way more?
Кросбоунс до ваших послуг. Ти хочеш, щоб тобі було багато боляче чи ще більше?
Are you always this well-spoken?
Ти завжди так класно говориш?
No, darling.
Ні, дорогенька.
I pulled out all the stops for the Kitty King.
Я зроблю так, щоб рознивати усе в королівстві кота.
Strange choice for your last words, Crossbones.
Damn it!
Looks like you can only shield one thing at a time. Your cannon is unprotected.
А, я зрозумів, поки він там тупить, можна зламати його машину.
Keep hitting. This is hilarious.
Продовжуй бити, це все одно буде жахливо.
He is shielding the cannon.
Він, узих... він захистив гармату.
Let me get... Go. Let's switch things up. Lay off!
As you wish.
Як забажаєш. <laughs>
Uh-oh, doesn't look like you're getting through.
О, не виглядає так, що ти задоволений. Щось як для Кросбоунса ти дуже якийсь балакучий. А все? Турель йому надоїла?
Oh, I am enjoying this.
О, мені сподобається це. Я не знаю, <laughs> я щось тебе взагалі не відчуваю, враховуючи з тим самим маестро.
One down, one to go.
Одна з... Одну зламав, залишилася ще одна.
Let's try something new.
Ну, ти відпочивай поки.
I can't let you do that.
Я не можу под... дозволити тобі це зробити. Слухай, я не знаю, так собі ти не дозволяєш мені це зробити, враховуючи, що вже майже вся гармата пішла на дно.
I know how to take a punch, Cat King.
You know how to run from it at least.
Я думаю, ти тільки знаєш, як тікати.
Shuri, Okoye, the cannon is down.
Шурі, Окої, гармата зламана. Чудово. <laughs> Все, втік. Боягуз.
Maybe next time.
Можливо, в наступний раз.
Okoye, bring the Avengers to the palace.
Окоє, привез... приведи месників в головний зал. Що в наступний раз? Я тобі дупу надер, як не знаю, як хлопчиську якомусь. Так, головні хлопці тут. Готуйтеся. Ага, їм тут теж.
А мені так ніхто не хотів допомогти.
Well, okay then.
Що ж, добре.
Put your weapons down and your hands up.
Покладіть свою зброю і підніміть свої руки.
We're here to see King T'Challa.
Ми тут, щоб побачити короля Т'Чалу.
Good.
Добре, тому що він хоче бачити вас також.
Because he wants to see you too.
Uh-oh.
Оу, ми в неприємностях.
We're in trouble.
<laughs> О, господи, що так... Так серйозно треба це завантажувати, що аж гра почала багати. Оце слайд-шоу вже ж.
You made it.
Ви зробили це?
King T'Challa, Princess Shuri, we didn't know AIM was following us.
Король Т'Чала. Принцеса Шурі, ми не знали, що АЇМ слідує за нами.
If we had,
Якщо би...
Do you know why AIM has taken a sudden interest in my country?
Ви знаєте, чому АЇМ зацікавився моєю країною?
it likely has something to do with us stealing a very powerful weapon of theirs.
Скоріш за все, це якось пов'язано з кражею великої зброї, що знаходиться тут, і з руйнуванням
And destroying another one.
I see.
світу.
If it is any comfort, you did not lead advanced idea mechanics to our doorstep.
Зрозуміло. Якщо тут є якийсь комфорт,
We've been swatting them like flies for weeks.
то...
So you know about the corrupted vibranium.
Тож ви знаєте про те, що...
What it can do to things.
Про розповсюдження вібраніуму, що роблять ці
And people.
We are working on a treatment for those affected by it, and are narrowing down its source, but how do you know about it?
речі з людьми. Ми працюємо над тим, з чим це пов'язано. Але як ви це, про це дізналися?
Because we've seen it outside of Wakanda.
Тому що ми бачили це ззовні Ваканди.
That's not good.
Це недобре.
This means Ulysses Klaw is doing more damage than we anticipated.
Це означає, що Улісес Кло робить більше руйнувань, ніж ми очікували.
He's the head of AIM operations here.
Він голова операції АЇМу тут.
From the information we've gathered, he's deeply entrenched in the black market vibranium trade, like his father was.
З інформації, яку ми зібрали, він торгує на чорному ринку вібраніумом.
You're not concerned.
Ви не здивовані.
Only by his sonically based technology. It disrupts anything made of or powered by vibranium, including our shields and scanners.
Через те, що він використовує технології, котрі, для котрих потрібен вібраніум.
But AIM will not be cloaked forever.
Але АЇМ, АЇМу ми тут не бачили до цього.
I can promise you that.
We believe that technology has something to do with the corruption.
Ми віримо, що ця технологія якось зв'язана з розповсюдженням.
Then we made it just in time.
Тоді ми прийшли дуже вчасно.
Ah, to offer help.
А, запропонувати допомогу?
To ask for yours.
Щоб попросити вашої?
Now that we know AIM's involved, we can give you information, if you need it.
Зараз, як ми, коли ми знаємо, що АЇМ вторгнений, і в нас є інформація,
But vibranium is your specialty.
але вібраніум – це ваша спеціальність. Тут ми нічого не знаємо.
Map the locations of corrupted vibranium outside of Wakanda. We need to know how far it has spread and plan a dispersal method for medical treatments.
Покажіть, де ви бачили розповсюдження вібраніуму зовні Ваканди.
I'm on it.
Нам треба дізнатися, наскільки це все погано.
Have a look around. You can see what we are already doing to fight Klaw and AIM.
Огляніться тут. Ви можете побачити, що ми вже зробили з Кло і Аїмом.
And hopefully make ourselves useful.
І ми сподіваємося, що це буде дуже корисним для нас.
Shuri.
Принцеса Шурі?
Tony.
Тоні?
There you are. You mentioned you would be willing to share some information.
Ось ви де. Ви казали, що можете поділитися якоюсь інформацією.
Whatever you need.
Все, що вам потрібно, тут у Ваканді.
Wakanda will have access to all resistance intel.
Thank you.
Ми можемо підключити доступ до повстання і їх інформації.
Now, I am surprised the corrupted vibranium has spread so far beyond our borders.
Зараз я здивована тим, що вібраніум розповсюджується і зовні Ваканди.
We will need to contain the damage Klaw has done.
You got eyes on him?
Ooh, ooh, tell him about the Kimoyo network.
Ви можете прослідкувати?
Kim Moyo?
This is the Kimoyo network.
Так, в неї мережа Кімою. Кімою?
Well, part of it.
Це мережа Кімою. Ну, принаймні, частина її.
In Cap speak, it's the internet, but better.
Капітан каже, що інтернет...
Much better.
Що це інтернет, але краще.
The Kimoyo network provides our people access to all of Wakanda's collected knowledge.
Мережа Kitwork
We use it for communication, transportation, and a great many other things.
робить доступ для усіх
All thanks to our Kimoyo gates.
і передає багато ще інших речей.
And she won't let us have one. Citizens only.
І це тільки для громадянинів.
We have been using the network to keep track of Klaw's movements.
Ви можете використовувати мережу, щоб прослідкувати, де Кло може бути.
He is quiet for now, but if he makes any noise, our warriors will find him.
Він зараз заляг на дно і не робить і зайвих
Well, I don't doubt it.
Thank you for the data, Captain.
шумів, але ми знайдемо його.
And when you get a moment, there is someone else who wants to meet you.
І коли ви будете готові, тут є дещо... дехто ще, хто хоче з вами поговорити.
If the honored guest could come down, down, down to my chambers, I would appreciate it. Follow the smoke. Ha ha ha!
Прослідуйте, будь ласка, за димом, наші гості.
Oh, that's new.
Що ж, це щось нове. За яким димом?
Be honest. You just wanted to show off this suit.
Будь чесним, ти просто хотів показати новий костюм.
As usual, I have no idea what you're talking about.
Як і зазвичай, в мене немає ідеї, про що ти взагалі говориш.
I recognize the Avengers as allies of Wakanda.
Я кажу, що месники – це товариші Ваканди.
Thank you.
Дякую. Я сподіваюся, ми будемо
I hope we do you justice.
You will have to get used to keeping up with me.
справедливі один до одного.
That's my brother's version of a warm welcome. You will also have to get used to that.
Це версія мого брата, що він каже ласкаво прошу.
You finally agree to accept help, and it is from outsiders.
Ти нарешті погодився отримати допомогу.
That is not like you.
З тих, хто зовні, це не похоже на тебе?
I am not accepting help. I am giving it.
Я не прийняв допомогу, я дав її.
Then let me send teams to the corrupted sites.
Тоді дозволь мені відправити команду.
Take the Dora Milaje with you when you confront AIM.
Дозволь піти до Мілаж з тобою.
Do something other than driving yourself headfirst into danger.
Роби щось інше, щоб не лізти першим у небезпеку.
I am not just a king on a throne.
Я не просто король на троні, я Чорна пантера, котра вже
I am the Black Panther.
Then show us you can be both.
перевдягнулася. Тоді покажи нам, що ти можеш бути і тим, і тим.
I will.
Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!